В Закарпатті мы старі православні, древні православні, і мы відчуваєме, што православіє для нас то не просто релігія, котру хтось приніс, для нас генетично вписана у серце і в душу. На генах наших прописано православіє, і всякый житель Закарпаття, корінный етнічный русин, лишившись православія, часто відчуває, як він быстро паде, особливо асимілює ся. Например, наші русины жорстоко асимілювали ся на Словакії іменно в среді уніатів. То же саме є в среді уніатів Польщі, і то саме є в Румунії. І в любому випадку, там, де чоловік не має доброї віры, мамину національность забуде, мову маму забуде, а буде лиш туды йти, куды будуть тягати його, бо він свої поведінкы, свої погляду, свої віры, свого твердого уповання не має. І першый признак людей безбожных, каже Павел: Тіте, помни, вони говорять, што знають Бога, вони будуть приймати законы про якусь релігію, но ділами одрікаються. На днях патріарх Єрусалимськый Феофіл знову напомнив православным канонічної церкви, што не солідно то слухати людей посторонніх і праздновати 25 грудня Рождество. Феофіл каже, што у тот день православна церков празднує великого святого святителя Спиридона Тримифунтського. Удивительно, што я рівно рік назад, 3 грудня, сказав таку проповідь. Сказав, што мы напоминаєме незнайкам, котрі не знають розлічати державный григоріанськый календар од календарів церковных, в тому числі нашого юліанського православного, іменно православного календаря. І в тій проповіді я сказав, што не всі люди хотять іти на новый стиль. Ведь китайці вообще не християни, не японці, не там корейці там, або в'єтнамці, і євреї. Вони всі мають свої національні релігійні календарі. А потому і мы, православні, маєме свій календар релігійный, церковный. То так природньо, што ж люди особо ограничені по уму, по воспитанню і по освіті, не можуть розуміти, што такоє свободный выбор релігії, свободный выбор календаря, свободный выбор вчення. Почому люди, котрі нині облечені способністю або правом творити законы, такого елементарного не розуміють, лиш можна скорбіти, но з Павлом казати. Говорять, що Бога знають, а безбожникы — ето то, що сатана добився для многих людей. Одним внушив сатана, що сатаны не є. Другим внушив, що ні, вы говоріть, що вы віруючі в Бога, але до церкви не ходіть, не сповідайтеся, не причащайтеся. І в результаті світ поповняється людьми, нібито на словах віруючими, а фактично по апостолу Павлу іменно безбожниками. Проявляє добру віру православну, добру, чесну і благодатну місію милосердія, труда, готовность помочи тым, котрі потребують нашої помочі, мы й туй будеме мати у своїх ділах прояв доброї, істинної віры, віры православної, канонічної, благодатної, спасаючої, ну а в вічности віриме разом зо святыми і святым Філаретом Милостивым зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь.